Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 126-127. Розпочнемо з вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці, діти, ми дослідимо, що ви знаєте про речення. Також побуваємо в одній з країн Африки. Для початку відкриємо свої робочі зошити. Пропустимо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота та попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву С, склади з нею і деякі слова восени, вперед, вранці і вчора. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте повідомлення Щебетунчика. Я віртуально побував у країні, де є Сахара. Чи знаєш ти, що таке Сахара? Це найбільша у світі пустеля. Вона розташована в Африці, простягається на території 11 країн. Найвища температура тут досягає плюс 50 градусів, а вночі може опускатися до 0 градусів. Дощів у Сахарі майже не буває. Яких же помилок припустився Щебетунчик? Правильно, діти, він зовсім забув написання правил речення. Треба що було? Початок речення починати писати з великої літери і в кінці речення поставити розділовий знак. Він це зовсім не зробив. Тому, будь ласка, зараз пишіть цей текст, виправивши всі помилки.
Давайте перевіримо. Ось так ви повинні були виправити всі помилки, поставити розділові знаки і наступне речення починати з великої літери. Дізнайтеся назву країни, у якій побував Щебетунчик. Для цього випишіть виділені в тексті про Сахару букви і прочитайте їх справа наліво. Правильно, дітки, це Єгипет. Молодці! Запишіть цю назву країни собі в зошит та побудуйте звукову схему цього слова. А зараз прочитайте розповідь Щебетунчика про Єгипет. Єгипет – це давня країна, що існує близько 6 тисяч років. 95% території Єгипту займають пустелі. Там височіють єгипетські піраміди, гробниці фараонів. Столицею Єгипту є місто Каїр. Офіційна мова – арабська. Через усю країну протікає єдина тут річка – Ніл. У ній водиться багато крокодилів. Сюди на зимівлю прилітають наші лелеки, чаплі, дикі гуси та качки. У Єгипті живуть одногорбі верблюди. Це не тільки транспорт, м'ясо й молоко для єгиптян, а ще й вода. Адже верблюди знаходять у пустелі водні джерела. Скажіть, що нового ви дізналися з цієї інформації? А зараз, дітки, трошечки відпочинемо.
Складіть, будь ласка, і запишіть із словом Єгипет три речення. Перше – це питальне неокличне, друге – розповідне окличне і третє – спонукальне неокличне. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з завданням. Я записала ось такі речення. Ти бував у Єгипті? Там дуже цікаво. Пропоную обов'язково побувати там. А зараз давайте роздивимося з вами інформацію про Єгипет. Можете роздивитися карту. Офіційна назва Єгипет, столиця Каїр. Роздивіться прапор і герб цієї країни. Офіційна мова арабська, валюта єгипетський фунт і кількість населення понад 102 мільйона. Щебетунчик познайомився з єгипетськими дітьми. Прочитайте їхні імена. Ахмед, Шані. Чи доводилося вам чути такі імена раніше? Думаю, що ні. А як ви думаєте, де тут ім'я хлопчика, а де дівчинки? Правильно, діти, Ахмед – це ім'я хлопчика, а Шані – ім'я дівчинки. Молодці! Прочитайте, як звучать в Єгипті ввічливі слова. Мархаба – вітаю. Кіф аль-халь – як справи. Ана біхаїр – у мене все добре. Ма асаляма – до побачення. Поясніть, які види речень є серед цих висловів. Так, дітки, правильно, ми бачимо розповідні речення, ми бачимо питальні і ми бачимо спонукальні. Розгляньте світлини тварин. Як ви думаєте, яка з них була священною у стародавньому Єгипті?
Прочитайте текст, щоб перевірити, чи правильно ви думали. Кішка була священною твариною у стародавніх єгиптян. Вона берегиня домашнього затишку. Кішку вважали рівноправним членом сім'ї. Якщо в помешканні траплялася пожежа, то першою рятували кішку. Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 127. Ви повинні прочитати текст, здогадатися, про кого в ньому йдеться мова, записати текст в зошит, вставивши пропущені слова і розділові знаки. Вправа мікрофон. Скажіть, які розрізняють типи речень за метою висловлювання? Які існують типи речень за інтонацією? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!